Традиційний та авангардний, український і світовий, класичний та сучасний, елітарний, але доступний всім. Зустрічайте «Jazz Bez» знову в Івано-Франківську. Джазовий фестиваль в обласному центрі вчетверте. Цього року спонукати глядачів до роздумів будуть шість колективів із України, США, Канади, Португалії, Швейцарії, Польщі та Ізраїлю. Організатори кажуть, міжнародний «Jazz Bez» завойовує серця меломанів. Свінг, фанк, джаз-рок та фрі-джаз лунають одночасно у п'ятнадцяти містах України та Польщі. Фест розпочався у місті Лева, яке вважають центром джазового руху. одинадцятого грудня він завітає до Івано-Франківська, а наступного дня музиканти святкуватимуть кінець світу, фонограми та попси.
Що збираємо усіх музикантів, які вміють у Франківську грати музику, щоб вони до нас прийшли і зробити перший jam session. Тому що воно вже ми всі скучаємо. Тобто як це так? У Львові кожного дня jam session, а у Франківську жодного дня. О, тому я маю надію, що щось з тим кінцем світу дванадцятого числа воно з чогось потече і почнеться щось таке новеньке.
Мистецтвознавці та культурологи заявляють, подібні фести треба проводити не раз на рік, а щонайменше тричі. В Івано-Франківську, єдиному з п'ятнадцяти міст учасників джаз-безу, фестиваль проводиться на приватній ініціативі. Однак на цьому далеко не заїдеш. Організація фестів потребує чималої фінансової підтримки міської та обласної влади.
Потрібно, щоб як можна частіше щось подібне відбувалося, бо розуміння з'являється тільки тоді, коли це періодично якось тривало, ну, буде нам давити на вухо, я не знаю, не давити, але просто буде мати можливість це все слухати, бачити.
Цьогорічний фестиваль в Івано-Франківську залишився без фінансової допомоги. Відтак організаторам довелося шукати меценатів. Однак це не єдиний сюрприз. Джазменам, як і глядачам, доведеться насолоджуватися музичними експериментами в холодному залі обласної філармонії. Під час реставрації будівлі були пошкоджені тепломережі.
Я думаю, що це не завадить справжнім поціновувачам мистецтва, тому що якщо ще буде драйв і собі зможуть люди трошки під ту музику, як то кажуть, розігрітися, то, то вони навіть не відчують того. Ну, є, є певні проблеми і для музикантів, будемо пробувати якісь робити додаткові е, <laughs> умови.
Імпровізованою музикою меломани насолоджуватимуться упродовж чотирьох днів. До речі, міжнародний фестиваль «Джаз Без» об'єднує понад сотню учасників. Вони представляють найкращі світові зразки джазу в різних стилях. Своєю музикою нівелюють кордони та умовності. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.